Друзі, всім привіт! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходиться по вулиці Соборна, один. Поступає до продажу великий сімейний комфортний автомобіль. До вашої уваги Citroen C чотири Picasso дві тисячі десятого року випуску на любимому всіма один і дев'ять дизельному двигуні. Автомобіль у нас на роботі в дуже гарному технічному та лакофарбовому стані. Маємо що шістнадцять оригінальні диски. Гума вже стоїть у нас зимова. Нагадаю, автомобіль в дуже гарному технічному стані, робити по автомобілю нічого не потрібно. Маємо тільки всього-навсього три елемента фарбування по, по кузову і більш нюансів взагалі по авто немає. Маємо ще задні парктронички. Авто має один з найбільших в своєму класі міських багажників в ідеальному стані. Нюансів по кузову від, від сьогоднішнього дня нуль. Пройдемося і по комплекту. По комплекту маємо що доглянутий текстильний салончик, чотири склопідйомничка, мультикермо, двозонний клімат-контроль. Присутній в нашому автомобілі навіть холодильник для комфортних подорожей за місто. Нова мультимедіа, просторий задній ряд. Так що кому цікавий такий чудовий автомобіль, шість чотириста сорок можна придбати такий чудовий автомобіль в місті Вінниці по вулиці Соборна, один. З вами компанія «Автопарк». Запрошуємо на огляди. Також автомобіль можна придбати в лізинг або в кредит.